Головне про події дев'ятнадцятого лютого. Затримка поставок військової допомоги від західних партнерів призвела до того, що окупаційні війська проводять щонайменше три наступальні операції на території України. Водночас лідер всесвітньо відомого рок-гурту U два Боно закликав американську владу надати Україні необхідну зброю та боєприпаси. Докладніше далі. Росія продовжує атакувати Україну не лише ракетами та дронами. Інформаційна війна також триває. Так, у неділю, вісімнадцятого лютого, невідомі російські хакери зламали систему захисту низки відомих українських медіа, зокрема сайту «Телеграф». Під час атаки на сторінках ЗМІ було викладено фейкову інформацію про нібито розгром російськими окупантами елітних підрозділів Зе Ес У в Авдіївці. У Держспецзв'язку заявили, що вивчають деталі інциденту. За даними Інституту вивчення війни, наразі окупаційні війська проводять щонайменше три наступальні операції на території України. Вздовж кордону Харківської та Луганської областей, зокрема у напрямку Куп'янська та Лиману, в Авдіївці і навколо міста, а також на заході Запорізької області поблизу Роботиного. Винними в тому, що російські війська наразі чинять тиск на українські сили одразу на кількох ділянках фронту, експерти називають західних партнерів України. На окупованих територіях триває низка замахів на високопоставлених колаборантів. Як заявило Міноборони Росії, ще у грудні двадцять третього року отримав важке отруєння фенольними сполуками очільник псевдореспубліки на Луганщині Леонід Пасічник. Вже традиційно окупанти звинувачують у замаху Службу безпеки України. Звучить як анекдот, але така гротескна реальність українського життя. Голову тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування фактів корупції на державних підприємствах, в установах та організаціях Національної академії аграрних наук України судитимуть за хабар. Народного депутата від «Слуги народу» Анатолія Гунька було затримано НАБУ на гарячому ще у серпні минулого року. Народний обранець вимагав вісімдесят п'ять тисяч доларів. Лідер всесвітньо відомого рок-гурту U два Боно, який приїздив до Києва підтримати українців незабаром після повномасштабного вторгнення у квітні двадцять другого року, закликав американську владу надати Україні необхідну військову допомогу. Рок-музикант заявив про це під час концерту у Лас-Вегасі. Вони, тобто українці, б'ються за нашу свободу, не за свою, наголосив Боно.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.